Привіт, мої дорогі друзі! Ласкаво просимо на кулінарні пригоди. Сьогодні ми приготуємо три неймовірні варіанти незвичайних млинців. Ми з вами спечемо пивні, сирні та шпинатні млинці. Давайте почнемо. Спершу приготуємо пивні млинці. Для них нам знадобиться пляшка світлого пива, яка додасть неймовірного аромату вашим млинцям. Пиво в них зовсім не відчувається, але млинці виходять з хлібним духом. Отже, для нашого рецепту потребуємо оливкову олію сто двадцять мілілітрів, молоко п'ятсот мілілітрів, пшеничне борошно два склянки, світле пиво п'ятсот мілілітрів, курячі яйця три штуки, цукор одна столова ложка і сіль десять грамів. Спершу відокремте білки від жовтків. Збийте білки за допомогою віночка, додайте молоко і збивайте ще раз. Влийте одну склянку пива, додайте сіль і цукор і збивайте до утворення однорідної маси. Потім додайте половину норми борошна і збивайте знову до однорідності, далі влийте залишок пива, а тоді додайте залишок борошна і збивайте до однорідної маси. Влийте одну столову ложку оливкової олії і перемішайте тісто. Залиште тісто настоюватися на десять-п'ятнадцять хвилин. Поки тісто відпочиває, збийте білки і, і акуратно вмішайте їх у тісто. Тісто готове, тепер можемо пекти млинці. Готові млинці змащуйте маслом. Ці млинці поєднуються з будь-якими добавками – сметаною, фруктами або м'ясом. Тепер переходимо до другого рецепту – шпинатні млинці. Для цього рецепту нам знадобиться оливкова олія п'ятдесят мілілітрів, молоко – одна склянка, пшеничне борошно – одна склянка, свіжий або заморожений шпинат п'ятдесят грамів, курячі яйця три штуки, цукор одна столова ложка і сіль одна чайна ложка. Почнемо з підготовки шпинату. Якщо шпинат заморожений, додайте трохи води, щоб він був наполовину закритий рідиною, і відправте в мікрохвильову піч. Коли шпинат розм'якне, подрібніть його блендером разом з водою. Якщо, якщо використовуєте свіжий шпинат, теж додаємо трохи води і робимо пюре за допомогою блендера. У отриману масу додайте яйця, молоко, цукор, сіль, оливкову олію і борошно і ретельно змішайте все блендером. Залиште зелену масу на півгодини і відпочиньте. Далі випікайте млинці з невеликою кількістю олії. В результаті у вас повинні вийти яскраві зелені млинці, які відмінно поєднуються зі сметаною. Наостанок сирні млинці. Якщо у вас є шматок твердого сиру в холодильнику, ці млинці будуть ніжні з приємним вершковим смаком. Для цього рецепту нам знадобиться рафінована соняшникова олія тридцять грамів, молоко двісті мілілітрів, пшеничне борошно одна склянка, цукор дві столові ложки, сіль одна чайна ложка, твердий сир сто грамів і курячі яйця три штуки. Перемішайте яйця з сіллю і цукром, додайте борошно. Натріть сир на дрібну тертку і додайте до тіста.
Влийте соняшникову олію. Тісто готове. Далі випікайте млинці, як зазвичай. Ось і все. Наші три види незвичайних млинців готові. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки і залишати коментарі. До нових зустрічей на кулінарних пригодах.